Російський Інтерфакс з посиланням на свої джерела повідомив, що Віктор Янукович сьогодні має дати нову прес-конференцію в Ростові-на-Дону. Чого чекати від його чергової появи на люди і, звичайно, про ситуацію на південному сході України просто зараз поговоримо із політологом Володимиром Фесенком. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Отже, ваші прогнози щодо очікуваної прес-конференції?
Ну, я б не сприймав її як якусь таку величезну подію, тому що Янукович зараз не визнається президентом ні в Україні, ні за кордоном, крім Росії. Як я так жартома кажу, він робить вигляд, що він є президентом. Але його використовують для легалізації кримського сценарію, сценарію відокремлення Криму від України. І теоретично, потенційно, його можуть використати теж от в схожій ролі в тому випадку, якщо почнуть розколювати країну, ну, тобто відокремлювати інші російськомовні регіони. Але от щодо цієї прес-конференції, думаю, тут головна мета, скоріше за все, дуже проста. Треба продемонструвати живого Януковича.
Ну, треба пояснити тим, хто, можливо, пропустив, що пройшла інформація в засобах масової інформації, зокрема в інтернеті, про те, що, можливо, і справді треба продемонструвати, що він живий.
Да, ну, хтось сказав, що вже нема в живих, да, потім з'явилася інформація, що він майже при смерті, що інфаркт, да, і так далі.
Проблеми зі здоров'ям, так.
Да. Тобто от треба...
То це буде головна мета.
Я думаю, що да, треба продемонструвати, що він живий, здоровий, а далі я не виключаю, що можуть бути політичні заяви, знаєте, теоретично можуть бути різні варіанти. Там уряд в екзилі створити, да.
Ну, тим не менше,
Це взагалі було модно там свого часу в іншому політичному таборі, але теоретично це можливо от і під Януковича.
далі два питання у нас виникає. По-перше, чи підтвердить він те, що попросив вводити війська на територію України? Ну, допомогу і захист, так скажімо, попросив.
Да, лист, котрий, да, продемонстрували в ООН.
Так.
Да.
Чи буде він це підтверджувати, як ви вважаєте? І по-друге, якщо зважати, що референдум, про який говорять у Криму, він буде 16 числа, а саме сьогодні ми очікуємо на прес-конференцію, чи пов'язані ці питання? І чи можливо якось те, що ми почуємо, повинно вплинути на те, що відбуватиметься 16-го? Прошу.
І, ну, сам по собі Янукович не впливає на те, що відбувається в Криму. Він лише елемент легалізації цього сценарію кримського. Тому дійсно можна очікувати, що да, він може підтвердити от наявність цього листа, що він виступив з таким проханням і так далі. Да. Це в інтересах Росії, їм це треба додатково підтвердити. Що ж до референдуму, да, ну, він може знов-таки сказати, що він підтверджує цю ідею, да, підтримує проведення референдуму, що він разом з кримським народом і тому подібне. Да, і, в принципі, він потрібен ще для легалізації результату цього референдуму, але це вже після 16 числа. Хоча я не виключаю, що можуть бути заяви або навіть дії, там, наприклад, якісь там квазікадрові рішення, які можуть стосуватися і інших регіонів країни.
Да, але це, скажімо так, це вже такий додатковий сценарій. І якщо, от, наприклад, з'являться якісь заяви, наприклад, там по ситуації в Донбасі, і будуть якісь нібито рішення, які він продукує, підписує, от тоді це може означати запуск нового кризового сценарію вже не тільки в Криму.
Ну, про це ми сьогодні якраз вже і дізнаємося. Тим часом, пане Володимире, екс-держсекретар США Кондоліза Райс у статті для Washington Post пише, я зацитую вам: «США необхідно якнайшвидше показати Росії, що ми не станемо миритися з подальшими кроками з її боку і що територіальна єдність України священна». За її словами, Америка може використовувати дипломатичну ізоляцію, заморозку активів і заборону на в'їзд до країн Заходу для російських олігархів. Про що може це свідчити? Захід змінює курс, чи це лише...
Ні, курс ніякий не змінюється. Навпаки, просто Захід намагається використовувати все більш жорсткі інструменти для того курсу, який був і раніше. Захід як підтверджував...
Це достатньо жорсткий Захід?
Розумієте, треба бути реалістами. Ми не можемо очікувати від Заходу, зокрема від США, війни з Росією. Ніхто не хоче Третьої світової війни, навіть із-за України.
І всі обережні у вчинках.
Ну, безумовно, безумовно, да. Тобто і США, і Європейський Союз зацікавлені в тому, щоб зупинити Путіна. От в цьому вони зацікавлені, да. Я думаю, що шанси на це є, да, але для цього будуть використовуватись дипломатичні заходи, вони вже використовуються, заходи економічні, от чому вона пише про ці санкції, і вони можуть бути достатньо впливовими, достатньо серйозними. Плюс заходи, я б сказав, такі військово-психологічні. От те, що...
Демонстрація сили.
Да, демонстрація сили, да. В принципі, Росія те ж саме робить, да, і тому американці демонструють. Свого часу під час війни в Грузії це спрацювало, да. Будемо зараз сподіватися, що і зараз може спрацювати.
Про політичну площину. Росія погоджується на перемовини з Україною лише в ультимативних на ультимативних умовах. Як вважаєте, оці умови, вони прийнятні для Києва, чи, можливо, це перемовини в даному випадку являються лише способом затягування часу для розв'язання якоїсь іншої схеми?
Ну, безумовно, ми знаємо, яка схема реалізується, схема відторгнення Криму від України. І в Росії, коли говорять, що да, визнайте угоду 21 лютого, угоду, яка сама Росія не підписала. Да, це лише тактичний прийом. Вони розуміють, що все, не можна повернути те, що вже відбулося. Не можна повернутися в ту ріку, яка вже пішла далі. Так і в даному випадку. Це лише тактичний прийом, і, безумовно, Росія зараз ні на які переговори не збирається.
Затягування часу в такому випадку потрібно, якщо супротивник, ну, будемо говорити так, Ну, метафорично, скажімо. Якщо супротивник бачить якусь дію, яка йому не подобається, якусь силу спротив, правильно я розумію? Для цього затягується час? Можливо,
Ні, час затягується для того, щоб підвищити свої ставки, свої позиції. Їм потрібно, щоб був проведений цей референдум, потрібно легалізувати його результати, а потім вже, якщо відштовхнутися від цього, Росія вже буде диктувати умови. Тому що зараз ми не знаємо відповіді, наприклад, піде Росія на анексію Криму. Тому що цей референдум буде означати як мінімум те, що все, де-факто Крим вже не підкоряється Києву.
Але тим не менше, щодо референдуму ще стоять правові питання, його легітимності.
Та безумовно, там, ну, легітимність такого питання для нас нема, тому що це референдум для України нелегітимний. Такого питання нема для Заходу. США, Європейський Союз заявили, що вони не визнають цей референдум. Тому такого питання нема. Але Росія буде вимагати. Їм треба провести цей референдум, далі вони будуть вирішувати, приєднувати Крим до себе чи ні.
Залежно від результатів.
Ну, не, та, результат відомий.
Залежно від результатів того, як це пройде.
Ні, залежно від того, як вони будуть оцінювати для себе свою подальшу стратегію стосунки з Заходом, не з Україною, з Заходом.
Тобто тут ми лише площина, на якій все це відбувається.
Ну, на жаль, да. Україна для Росії – це площина глобальних змагань з Заходом.
Скажіть, а в такому випадку східні регіони, в них можливий сценарій кримський? На тому рівні, на якому це відбувається зараз?
Ні, ні. В повному повторенні ні. От декілька відмінностей, принципових відмінностей. Перше, в цих регіонах нема російських військ, в Криму вони були. І можна тому було казати, да, переміщення, да, що це самооборона, а не російські війська, хоча було зрозуміло, там зброя російська і так далі. В Луганській області, в Донецькій, в Одесі нема, в Харкові нема російських військ. Якщо вони починають вторгнення, ну це фіксується. Фіксується, тому що я думаю, що зараз, на відміну від того, що було в лютому, американці фіксують все, що відбувається на російських кордонах, на україно-російських кордонах. І це буде вже акт агресії, прямий акт агресії, на який будуть відповідати, можливо, додатковими інструментами тиску на Росію. Другий важливий момент – нема автономного статусу. В Криму ж можна було реалізувати це через рішення парламенту і так далі.
Через владу, яка є на місцях, так.
Да. А тут не можна призначити. От де можна використати Януковича, да, там призначити якогось губернатора. Да. Хоча для цього йому потрібно відновити там колишній уряд і так далі. Але знов-таки відокремити, так як в Криму, неможливо, тому що статус регіону інший.
Абсолютно інша ситуація.
І я вже не кажу про те, що да, є, наприклад, і в Луганській, і в Донецькій області є проросійські настрої. Вони є і в Харкові, є частково і в Одесі. Але ситуація все ж таки принципово відрізняється. Є багато людей, які за єдність країни, які проти реалізації цього сценарію.
Дякую вам, пане Володимире. Ну, а необхідні нам відповіді, я думаю, ми отримаємо вже сьогодні. Дякую.
Дякую.